Шановні старости, вас вітає Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація об'єднаних територіальних громад в рамках реалізації ініціативи підвищення професійного рівня та кваліфікації старост через обмін досвідом, навчання та діалог з центральними органами виконавчої влади. І сьогодні якраз ми реалізуємо одне із завдань ініціативи – це поширення кращих практик діяльності старост через ось такі невеличкі коротенькі відеоролики. І сьогодні ми поспілкуємося з вашим колегою, паном Романом Свинарчуком, який є в нас старостою Межирицького округу Острозької міської територіальної громади, і поговоримо безпосередньо про таку цікаву тему, як на мене, це молодь в окрузі, формування дозвілля, ну і про молодіжну столицю, яка розвинута в Острозькій міській громаді, я так розумію, ми також торкнемося цієї теми. А для початку познайомимося ближче з паном Романом, і я одразу поставлю запитання. Пане Романе, скажіть, будь ласка, як давно обіймаєте посаду старости?
Ну, вже буде скоро другий рік, по суті. Ми вже більше півтора року е, з колегами займаємося саме цією діяльністю. В нашій громаді, безпосередньо в нашій громаді.
А до цього мали досвід роботи в органах місцевого самоврядування? Ну, або, можливо, депутатом були?
Так, я був депутатом районної ради, також я був головою е, комісії, тобто тому я був дотичний до цього, до цієї справи. Ну і відповідно ще й маю освіту, так само магістр державної служби.
Дякую. Скажіть, будь ласка, багато взагалі от населених пунктів входить у ваш саме старостинський округ, ну і приблизно яка кількість населення станом на сьогодні? Тому що ми розуміємо, що у вас, я так розумію, є і зареєстровані, можливо, не зареєстровані жителі.
Так, звичайно. Ну, наш населений пункт – це досить таки е, давній. Е, перша згадка йде з тисяча п'ятсот тридцять шостого року. Ну і відповідно, <clears throat> е, тут же якісь є свої оставлені традиції, люди, е, поселення і, скажімо, це не, не мало приїжджих, в основному це люди, які проживають тут уже досить довгий тривалий час. На сьогоднішній день проживає зареєстрованих майже чуть більше двох тисяч, а взагалі людей доходить від двох до двох з половиною тисяч. Це на сьогоднішній день три села.
Дякую.
Три села.
А молоді багато серед них?
Якщо брати по статистиці, то десь порядка двісті, майже сімдесят-вісімдесят – це наші школи, садочки. <clears throat> Взагалі, тобто це дітки, саме які ходять до наших дошкільних і шкільних закладів. Звичайно, у нас приїжджають студенти, звичайно, у нас приїжджають туристи, звичайно, у нас приїжджають діти до дідусів, бабусів, тому що все-таки село тут більш живуть старші люди, відповідно, приїжджає молодь на літо. Да, молоді достатньо.
Ну, я чому питаю, тому що якраз тема наша сьогоднішньої розмови – це молодь, і, власне, я так розумію, що недаремно ви і займаєтеся розвитком молодіжного руху, дозвілля молоді. У мене тоді одразу запитання, з чого взагалі все починалося? В громаді, в окрузі?
В громаді все починалося досить так активно ще з самої незалежності, становлення незалежності нашої держави, тому що з самою почином, тобто нашої незалежності, і розвивалася, розвивався такий заклад, як Національний університет Острозька академія. Це сьогодні він так називається. Спочатку це була просто Острозька академія. І, відповідно, залучалася молодь з усієї України і близьких регіонів для навчання. Так, це досить потужний на даний момент вуз, який фактично поглинув життя молоді і, е, і пропонує досить гарний, прекрасний продукт саме не тільки для Острога, а й округи. Тому фактично всі молоді люди, які в нас є, проживають в Острозі чи в селах, ми більш-менш готуємося до університету. Але поряд з тим сама влада і ми, люди, представники влади на місцях, звичайно, розвиваємо е, проекти і молодіжні різні ем, гуртки і різні напрямки безпосередньо і в наших населених пунктах. Тому що на сьогоднішній день ми маємо майже п'ятдесят п'ять сіл у нашій громаді, і самі розумієте, що віддаленість є, і не кожен має доступ безпосередньо до того ресурсу, який надається той в місті, чи саме в університеті, чи самою громадою. Так, звичайно, що ми на місцях в своїх округах намагаємося щось пропонувати цікаве, доступне, ну і відповідно згідно наших якихось можливостей.
Дякую. А що саме у вашому окрузі пропонується для молоді?
На даний момент, звичайно, що в нашому окрузі ми можемо сказати тільки, що для дошкільнят, так, ми розвинули і дитячі майданчики, так, ми розвинули різні квестові заходи, так, ми розвинули якісь веломаршрути, туристичні маршрути. І на диво, но вони в більшості, навіть якщо пересікаються з містом чи саме з обласними якимись проектами, вони проходять саме через наші е, села. Наприклад, досить гарний у нас є захід стежками князів Острозьких. Це молодь, яка активізувалася не лише з університету. Так, вона посил пішов з університету, але це зібралися люди і молоді люди, які самоорганізувались і пройшлися пішим ходом, саме якраз склавши туристичний маршрут по таким досить значимим місцям у нашій громаді. І якраз у наш Межиріч є значимим містом. Чому? Тому що тут є досить гарний комплекс, чоловічий монастир, тут є піч така, яка є, яку можна ідентифікувати лише дві одиниці на всю Україну. Є е, ліс, є е, прекрасні водойми, є, тобто, е, стежки, з якими справді можна справитися будь-кому, навіть і не зовсім досвідченому, і молоді люди тому і обирають наші е, напрям саме через наші села. Е, досить гарно є також веломаршрути. Веломаршрути теж шикарні, тому що е, є і лісосмуги, є і дороги, є дороги асфальтовані, є дороги і не асфальтовані, і досить невеликий рух, і тому вони досить безпечні. Так, звичайно, що вибирається саме в цьому напрямку. Звичайно, далі ми розвиваємо, тому що маємо водойми. Хотіли до війни, ми пропонували вже і проекти, і були вже розробили про те, щоб розвивати водний спорт. Є намір нас розвивати і велоквести, тому що свого часу держава спромоглася надати, лишити податки на місцях, і у нас безпосередньо з заправок лишилися акцизи на місцях, і були використані саме на те, щоб асфальтувати дороги. І ми маємо досить значиму протяжність доріг, де можна було проводити ці заходи саме якраз у вело чи в якомусь іншому такому напрямку. Зараз так само маючи оптимізацію по нашим закладах, ми хочемо створити, щоб не ліквідували нашу там бібліотеку чи якісь інші підрозділи, і ту саму культуру розвиваючи, ми будемо створювати інфохаб на місці. Так само цей інфохаб, він має бути поєднаний не просто там з освітніми закладами, які безпосередньо у нас є тут на місцях, а ми шукаємо і міста-побратими. Наприклад, на сьогоднішній день ми маємо з поляками досить гарну пропозицію від них і досить гарні стосунки, і ми будемо пробувати робити польський осередок, і вже є напрацювання, вже навіть почали зареєстровувати громадські організації, відповідно, які... І саме що цікаво, що це справді ініційовано молоддю. Тобто молодь шукає собі вихід е, до цих наших друзів і, можна сьогодні говорити, побратимів поляків, тому що реально вони хочуть розвивати щось цікаве, нове і досить, досить вагоме.
Дякую. Ну, тобто у вас, я так розумію, молодь самостійно, з власної ініціативи от, ініціює всі ці напрями розвитку молодіжного руху, правильно? Вони долучаються до цієї справи кожного дня.
Ну, звичайно, що вони долучаються, і звичайно, що люди хочуть щось розвивати, молоді люди хочуть щось розвивати, але ми не стоїмо осторонь, тому що, самі розумієте, ресурс все-таки у нас, старших і людей, які дотичні саме до самоврядування. І ми розуміємо, що якщо ми цей ресурс будемо просто в інфраструктуру чи в щось давати, а не в молодь, це утопія. Тому що молоді люди, вони приносять постійно якийсь креатив, ідеї, новизну, ноу-хау. І якщо ми не будемо вкладати саме безпосередньо у наших молодих особ, то відверто ми не знатимемо, що завтра робити з тою інфраструктурою. Вона застаріє, її треба буде відновлювати.
Мгм.
А якраз оці молоді думки, вони е, дають посил для того, щоб справді з чогось робити щось цікаве. Ми проходимо кожен день, ми багато речей не помічаємо. Вони дивляться на це.
А ви сказали про інфохаб, який у вас якраз в стадії розвитку знаходиться. А що там взагалі планується на майбутнє зробити?
Звичайно, що це, як і в кожних, ми хочемо, плануємо, щоб це були наші якісь певні <clears throat> проводилися заходи, проводилися зустрічі, проводилися семінари, проводилися якісь навчальні тренінги. Звичайно, що ми хотіли б, щоб це не лише освітянським яким чи культурним напрямом ми зациклювалися. Десь ми плануємо трошечки залучати і вільні приміщення, тому що маємо досить великий будинок культури, щоб це був якийсь спортивний напрям, щоб ми так само могли кімнату для тренувань, тому що маємо інвентар, ми хотіли б там так само, щоб дітки могли спокійно, чи молоді люди могли приходити і себе розвивати фізично. Також ми плануємо, що е, взагалі в нас, так як в нас досить обширна територія, так як в місті нема такої обширної території, і плануємо якусь і, можливо, хостел, хостел, тому що приїжджають спортсмени і досить часто у нас відбуваються якісь заходи в спортшколі, щоб могли вони проживати, щоб наші молоді люди могли долучатися, навіть в якийсь мікробізнес того можливо робити, і в такому плані. Тобто ми хочемо це розвивати якимсь комплексом, комплексом не лише в нашій, в нашому старостинському окрузі, а й щоб це був комплекс до громади та і в сусідні громади, тому що ми якраз знаходимося на роздоріжжі е, трьох областей. Надіємося, що це дасть нам поштовх.
Дякую. Пане Романе, от якщо говорити про той досвід, який вже станом на сьогодні ви маєте, якраз щодо розвитку е, ну, молодіжного руху, напрямів різних, що б могли виокремити такого найважливішого, чим можна було б поділитися з вашими колегами? З усього, всього, що ви назвали.
Е, ну, найбільшим досягненням, напевно, е, роботи цілої команди, це не те, що там хтось один ініціатор був, це ціла команда працювала всієї громади, це те, що м, Острог став молодіжною столицею у дві тисячі двадцять другому році. Е, ці всі заходи, всі ці плани, які я обговорюю, розказую саме в нашому старостинському окрузі, так, вони варті, цікаві, вони будуть реалізовані, я впевнений, тому що перемога за нами і ми їх реалізуємо. Але ось саме ось те, що ми зробили прецедент, коли маленьке містечко серед великих мегаполісів змогло е, досягнути того рівня і показати, що не лише технологічно чи інфраструктурно ми можемо щось забезпечити для молоді, а й сама ідея і сама ініціатива молоді, яка долучилася до цього, вона дуже важлива. І те, що ми виграли, це є доказ того, що це ефективно, воно працює. Тобто наші громадські організації зареєстровані, а як би там не було, ми зареєстрували за цей період, останні два-три роки, більше десятка молодіжних саме якраз громадських організацій.
Е, зареєстровано у нас є багато <clears throat> спілок, у нас є та сама е, студентська рада, є молодіжна рада при міській раді, і вона діє, вона реально діє. Ви розумієте, якби не цей е, проект, тобто ми б могли б сказати, а вони щось, можливо, не допрацювали. Вони працювали. І саме якраз з відділом нашого е, стратегічного планування е, е, вони спрацювали досить ефективно. І на сьогоднішній день, е, да, війна, звичайно, внесла свої корективи. Ми плануємо, що, можливо, ми перенесемо наше звання на слідуючий рік, але всі ці заходи, можливо, не в такому обширному обсязі, як планувалося, що мало відбутись у нас е, в громаді, вони будуть е, виконані. Так, ми залучаємо немалесенькі кошти саме для молоді, тому що це і е, міністерство, це і область, це і наші місцеві кошти, це і кошти самих громадських організацій, це і кошти наших е, спонсорів та кошти грантодавців. Я думаю, що вони будуть працювати і однозначно ми розвинемо і реалізуємо всі заплановані проекти.
Мгм, дякую. А що б могли от від себе порекомендувати вашим колегам? Яким чином треба от діяти для того, щоб хоча б набли-, наблизитися до тих результатів, яких досягли ви?
Е, ну, я думаю, що тут немає чогось такого не, недосяжного, тому що кожна громада і кожен старостинський округ, і взагалі фактично ми всі маємо досить неоціненний ресурс – люди. І вони нас надзвичайно креативні. Ми це вже бачимо, як наші хлопці, ті самі ЗСУшники, захищають Україну. Так, це ж молоді хлопці, вони прекрасно захищають. І вони мають такі креативні ідеї, що вони сьогодні їх реалізовують там на полі бою досить швидко. То реалізувати в мирний час у нас на місцевості, я думаю, що це не є проблемою. Ми бачимо, яка вихованість нашої молоді, тому що все-таки молодь, вона спроможна е, щось створити. Навіть у тих проєктах, що ми взяли простих, да, піший, от, наприклад, е, стежками князів Острозьких, піший похід, ну, гітара, ну, кострище, ну, відповідно, якісь туристичні квестові завдання. Це ж сумасшедший потрібний ресурс, я думаю, що воно все реалізовується. Головне – ініціатива і, звичайно, бажання старших людей підтримати. Це дуже важливо. Але е, саме основне – не економити, тому що якщо ми будемо завжди економити на наших бюджетах і не закладати в програму, і не реалізовувати дані програми, ми нічого того не будемо мати. Скільки б ми не будували якихось доріг, чи не чистили узбіччя, молодь, вона і сама нам допоможе, і треба просто їх підтримати.
Дякую. Цілком з вами погоджуюся. Знаєте, як я говорю завжди, молодь – це, звичайно, це наше майбутнє, але це наше теперішнє, тому про них треба думати постійно. І я вам дуже дякую за вашу таку діяльність, яка налаштована на співпрацю з молоддю, для молоді. Дякую за розмову. Я сподіваюся, що вашим колегам буде корисно і зможуть, можливо, щось використати безпосередньо в своїй діяльності, коли будуть намагатися знову ж таки щось робити для молоді. Бо молодь, я ще раз наголошую, це наше теперішнє. Дякую вам.
Дякую також.